Побачити своє місто у незвичному ракурсі запрошують сумчан двоє юних фотохудожників. У холі обласної наукової бібліотеки відкрилася виставка робіт старшокласників із творчим поглядом на світ. Через їхні фото потаємні куточки Сум бачили і наші журналісти.
Побачити незвичне у буденних речах і передати його іншим. Таке завдання поставили перед собою двоє молодих фотохудожників. Кожна їх світлина з історією та цікавим підтекстом.
Тут мы видим двух собеседников, которые вышли утром попить кофейка и вот поговорить о своих новостях. В каждой фотографии есть история.
Мы хотели передать людям то, как мы видим наш город, то есть то, что он есть необычным, нестандартным, что он может быть интересным, может иногда быть страшным немного.
Марія та Володимир – старшокласники, вихованці дитячої фотостудії «Ми» міського центру науково-технічної творчості молоді. Експозиція, кажуть її керівники, результат щотижневих пленерів і роботи над вдосконаленням своєї майстерності.
Вот так вот, чтобы два автора, это у нас первый такой опыт. Ну, так получилось как-то вот. Я думаю, что удачно получилось. Они вместе так гармонично, ну, мне кажется, целостная выставка получилась.
Узнаешь много о городе нашем. То есть куча таких интересных мест, ну, о которых даже не знал о их существовании.
У жодній фотографії цієї виставки немає звичних для сумчан пейзажів, пам'яток архітектури та визначних місць. Втім, більшість об'єктів усе ж таки легко впізнати. Варто лише бути уважнішими до деталей. Анна Скрипняк, Сергій Мілевський. На часі новини.